Всім доброго дня!
Добрий день.
Сьогодні вісімнадцяте березня і ми з Ріточкою відкриваємо велосезон. Хтось може посміється, що це поздно, хтось його не закриває взагалі. Але ми вирішили сьогодні пробно пару годинок прокатитися на наших роверах. Е, до речі, у Ріточки з'явився теж ровер. Вже майже тринадцята година дня і на вулиці всього чотири градуса тепла. Е, як вдягатися, ми не знаємо, бо в таку погоду ми не катали. Е, якось вдягнулися, е, за зиму ми трохи придбали одежі, якогось обладнання. Ну, в будь-якому випадку у нас сьогодні план мінімум десять кілометрів. Заїхали ми в ліс, який поруч з нашим домом. В лісі зараз дуже гарно. Якщо не звертати увагу на сміття, то тут дуже гарно. Так як ми з Рітою водії, правила руху знаємо, то ми їздимо по дорозі, по трасі. Бо по тротуарам велосипедистам не можна, заборонено. Весняний парк. До речі, тут прибрано, гарно. Зупинились ми на перекур у парку Кіото. Ріточка, хто такий Кіото?
Кіото – це місто в Японії, Тарасик. Ти що, не знав?
Ні.
Такий неграмотний.
Я ду... Я завжди гадав, що Кіото – це кіт. Ось цей кіт, єдина примітка цього парку. Ну, мабуть, єдина. Іншої я не знаю. Кіт Тяпа. Зараз нам через пішохідний перехід треба перейти Броварський проспект. А потім через метро. Привіт!
Заглянемо на заправку, може колеса можна підкачати. Накачати колеса не так просто. Треба зняти ковпачок, відкрутити. І є в нас спеціальний переходник. Ось цей переходничок. Накручуємо. В колесах написан тиск два чотири п'ять. Ми качаємо серединку. Десь спереду я зроблю три, три і два, а позаду три і п'ять. Першим ділом треба тиск виставити. Але тут максимальний три. Ну, будемо накачувати три. Отак тримаємо, надягаємо. Накачало три і само відключилось. Ріточка самостійно накачує колеса. Поки ми підкачували колеса, вийшло сонечко і погода стала геть чудова. Після Т О щось погано в мене працює задній тормоз. Я думаю, це дрібниці, але лучше звернутися до спеціаліста. Зараз перебираємося через отакий містечок, це через лінію метро. І ми вже біля веломагазу. Може, там нам допоможуть з тормозами. А заїхати слабо, Рітуля? Метрополітен червона гілочка. Якщо складна розв'язочка, краще по пішохідному переходу перейти. Не переїхати, а перейти. Червоне стій, зелена йди. Ще б півгодини ви б тут чекали, якби не побачили цю кнопочку. А ось і веломагазин. Ми тут уже чимало речей купили. Майже годину пробули ми в веломайстерні. Мені замінили колодочки, а Ріті дещо придбали. Торм-, з тормозами ми, мене зараз все гуд, але щось мені здається, що мене розвели. Мабуть, на мої старі колодочки попало чи масло, чи якась там сопля, і вони погано тормозили. Ну, ладно, будуть у мене нові колодки. Рітуля, а розкажи-ка, що ти придбала собі на ровера сьогодні?
Я придбала тримачі для пляшок, дві штучки, і саму по собі пляшку.
А ту нижню, то моя пляшечка, я тут...
Ні, це мені Тарас подарив.
Я не подарив, я продаю її за чотириста гривень. Ріточка, куди ми їдемо, кажи?
На Д В Р З?
На Д В Р З. Ріточка ніколи не була на Д В Р З, їдемо на Д В Р З.
Заїхали в якийсь парк. А це, мабуть, при підприємстві парк. Київ, Хім, волокно. І ось така старовинна забудова. Їдемо ми без навігатора. Їдемо десь по промзоні. А де їдемо, не знаю, не я, не Ріта. Ніколи тут не були. І є такий варіант, що ми заблукали.
Будуть укладувати.
Треба якось перескочити через рельси. Моряки і велосипедисти труднощів не лякаються. Перескочили ми через ті рельси, їдемо далі. Як ваше самопівчуття?
Все добре.
А чого ви така сумна?
Так, мужчина зустрівся. Не дуже гарно.
Мужчина молодості твоєї з Д В Р З. За оцим мостом починається район Д В Р З. Я їду по дорозі, як винен їхати велосипедист. А Ріта їде по тротуару, порушує правила дорожнього руху. Гарна дорога, вона відносно нова. По ліву руку у мене старий дім. Цікаво, якого він року, але дуже старий, жилий. І далі пішли аналогічні. Водонапорна башня. Це, мабуть, ще німці будували. Є тут і стадіон, церква. Як це ж без неї? Клуб, де були танці. Ось, мабуть, школа або якесь училище. А ось і кінець района. Такий нежилий будинок.
Ми зараз розвертаємося і їдемо додому. Проїхали, до речі, тринадцять кілометрів. Доїхали ми з Рітою в кінець Д В Р З, проїхали через весь район. Ну що, Ріточка, побачила, де поліцейські з Д В Р З знімали? Так, ми з Ріточкою перекурили трохи і вирушаємо додому. Ріточка натомилась.
Да.
Вона натомилась без привички, а я ні. Ну нічого, треба тренуватися. Їхав і дивіться, кого поймав. Ріточка там щось робить. Кофе. Зупинка на кофе. Ти захотіла кофе? Да. Ква. Що, смачне?
Да.
<laughs> У нас з'явилась велосигналізація. Зараз ми її протестуємо. Ставимо. Працює. Вертаємося додому. З кілометрів п'ять залишилось. Міст, ринок Юність, Шалом Алейхема, церква і лікарня швидкої допомоги. Я вже біля дому, а Ріта загубилась, бо вона мене не слухає, як дитина мала. Їй кажеш, їдь за мною, а вона їде прахом кудись, тротуарами. Ти втомилась?
Да,
Ми проїхали двадцять шість кілометрів, мабуть.
А хтось говорив десять.
двадцять два і шість кілометрів проїхали. До речі, на моєму велокомпі така сама цифра. Ми вже вдома, натомились. Е, до речі, я втомився без привички. А Ріточка новачок в цій справі. Їй було важче, ніж мені, але я думаю, через місяць буде вже легше. Всім дякую за перегляд. До побачення.